Мир вам, шановні друзі, дорогі брати і сестри. Вітаю вас словами, які записані в Євангелії від Луки, в другому розділі. Слава Богу на висоті, а на землі мир в людях доброї волі. Через день християни, в тому числі і українські християни, будуть відзначати Різдво Христове. Ця подія – це не просто історичний факт. Саме завдяки цій події сьогодні маємо мільйони послідовників Ісуса Христа. Ця подія змінила і моє життя. Христос дав зміст і ціль в цьому житті. І коли мені важко, саме Христос дає сили жити далі. Я думаю, що це і в вашому житті. На жаль, в більшості християн Різдво асоціюється з ялинкою, з Дідом Морозом, з подарунками, з традиціями, Санта-Клаусом, який має свою резиденцію, своїх оленів, приймає там різноманітні замовлення на подарунки, на відвідування. І це створює певний, це захоплює не тільки дорослих, не тільки дітей, але й дорослих. Тому у нас з вами, як свідків Ісуса Христа, є завдання відкривати істинну суть Різдва Христового. Ми віримо, що Христос втілився в людське тіло. Дехто з людей вважає, що Він народився. Але пророк Михай говорить, що існування Його від днів віковічних. Так написано в Слові Божому. А тому <clears throat> нам важливо дійсно розуміти і пояснювати істинну причину Різдва Христового. Цього року Різдво співпало з молитовними читаннями. І саме втілений Христос відкриває перед нами завдання бути свідками Його. Таку назву мають молитовні читання у 2023 році. Будь Його свідком. Це конкретне завдання або заклик до кожного з нас. Це не загальне таке уявлення «будьте свідками моїми». Ні. А написано «будь Його свідком». Ти, я, він, вона кругом. Це конкретно до кожного з нас відноситься. І хто б ми не були. Ці молитовні читання говорять «будь Його свідком».
Будь свідком Христа у всіх життєвих обставинах. Тоді, коли був мир в нашій країні, і коли сьогодні війна, яка внесла кардинальні зміни в життя українських людей, мільйонів українців, яка внесла зміни в життя християн, в життя церкви. Але слава Богу, друзі мої, що протягом цього 2023 року, який приходить до свого завершення, ми з вами мали можливість збиратися в молитовному будинку. Слава Богу, що ніхто з нас, як членів церкви адвентистів сьомого дня тут у Львові, не загинув від ракетних обстрілів. Слава Богу за ту свободу, яку ми маємо в нашій країні, не дивлячись на те, що війна. Багато християн в інших країнах, особливо в Азії, в Африці, не мають такої свободи. Їх переслідують, спалюють молитовні будинки, а ми з вами користуємося цією свободою, цим віросповіданням, що можемо спокійно приймати, жити по цій істині, яка відкрита в Біблії. Тому <clears throat> саме сьогодні нам варто визнавати і жити по біблійних істинах, тому що ми не знаємо, що буде завтра. А завтра, друзі мої, це така річ невдячна і прогнози невтішні. На кінець 2023 року 183 військових конфлікти існують, діють на нашій планеті Земля. Це найвищий показник за останні 30 років. Найвищий показник. Сьогодні насильство в світі зростає, а війни стають хронічними, як гастрит. Його лікуєш, а його ніяк не можна вилікувати. Війна в Росії проти нашої країни є найбільш руйнівною на землі. Кількість людей, які гинуть у війнах, зросла на 14%, а насильство збільшилося на 28%. Що буде далі з нашою планетою? Прогнози негативні. Організація Об'єднаних Націй неефективна. Світ стоїть на порозі нової світової війни. Конфлікти розвиватимуться і триватимуть далі. Це фон нашого світу. Таким його бачать журналісти, політики, керівники країн, і це є реальність. Але ми з вами, як християни, ми дивимося далі за цей видимий Фон або краєвид. Ми бачимо далі, за горизонт цей. Тому що ми з вами читаємо Біблію і ми віримо в те, що написано в Біблії. І не тільки ми читаємо Біблію і віримо, але ми й чекаємо сповнення того, що написано в Біблії. Але поки ми тут, Бог ще раз через ці молитовні читання, через своє Слово звертається до своєї церкви із закликом «Будь моїм свідком». Звичайно, це не просто бути свідком Ісуса Христа. Ми не повинні собі будувати якісь ілюзії, ви це знаєте в практичному житті. Але ось ці молитовні читання, вони відкривають нам реальні історії, вони говорять про реальних людей, які записані в Біблії, і вони надихають нас теж бути такими, як ці герої. Тому як бути свідком? Тед Вільсон, керівник Всесвітньої церкви адвентистів сьомого дня, про це написав у своєму вступі. Щоб бути свідком, необхідно прийняти силу. Її не можна придбати, не можна купити, не можна десь знайти. Її потрібно прийняти. І ось він описує: уявіть невелику групу учнів, які зібралися в Єрусалимі і з нетерпінням очікують почути останні слова Ісуса перед Його Вознесінням. Вловлюючи кожне слово, вони слухають чіткі настанови Христа про те, що повинні робити, коли отримають дар Святого Духа. Ісус пояснює, що Він прийшов заснувати неземне царство, і його послідовникам відведена особлива роль у підготовці людей до іншого царства, небесного. Він сказав: ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий, і будете моїми свідками в Єрусалимі, Юдеї, Самарії і аж до краю землі. Ці учні, яких навчав сам Ісус, були покликані свідчити замість Нього і готувати людей до прийняття вістки про спасіння. Бог досі навчає нас через своє Слово і продовжує закликати. Він бажає, щоб ті, які відчувають потребу в Його перетворювальній силі, які упокорюються і шукають Його в молитві, які, наслідуючи Ісуса, виявляють любов і повагу до всіх людей, які готові поділитися іноді непопулярним застереженням триангельської вістки з об'явлення, і які, очищаючи усього зайвого, сповнилися благодаттю та свободою Духа. В цих молитовних читаннях прочитаємо історії про біблійних героїв, які були могутніми свідками Христа в різних ситуаціях. Коли ми співали другий загальний псалом, там перераховували всі ті герої, про яких ми будемо згадувати в молитовних читаннях. Добре, що в нас є такі псалми, в яких теж нагадуються всі ті істини, про які ми будемо згадувати. Це про Йосипа і маленьку служницю, і Даниїла. Вони справляли великий вплив на оточуючих. Слова Христа, сказані безпосередньо перед Його вознесінням на небо, мають велике значення для кожного, хто прийме істину, якою вона є в Ісусі. Усі послідовники Христа повинні бути Його свідками.
Кожен, хто отримує дорогоцінний скарб істини, має передавати його іншим. Керівник церкви адвентистів сьомого дня запрошує нас приділити час протягом цього молитовного тижня і запитати Господа, що Він бажає, щоб ми зробили як вірні свідки, аби поділитися Його любов'ю з іншими. Час короткий, і Господь скоро прийде. Тому, друзі, <clears throat> хотілося б запросити вас до молитви, так як у нас молитовний тиждень. І ми маємо таку нагоду звернутися до нашого Господа, подякувати Йому за цей прожитий майже рік і попросити в Нього, попросити, щоб Він оновив наше бажання бути свідком Ісуса Христа. І попросити в Нього сили Духа Святого для того, щоб звіщати ці істини, які записані в Біблії. Тому троє бажаючих, ми піднімемось і звернемось до Бога в молитві. В кого, хто молиться, будь ласка, в мікрофон, будь ласка. Троє бажаючих, будь ласка, помоліться.
Боже милосердний, ми вдячні Тобі за цей прожитий особливий рік в житті церкви, в нашому житті, в сім'ях наших. Ми, Боже, вдячні за те, що Ти і надалі не залишав нас. Було все – випробування, переживання, були й тривоги за рідних, за близьких. Боже, були і розлучення, були і страждання, і втрати, і надбання. Але ми за все вдячні Тобі. Особливо вдячні, що ми маємо можливість бути Твоїми свідками в цьому житті, на цій землі, Твоїми, Боже, царями і священниками представляти Твоє величне ім'я, Твій характер, Твій план спасіння для кожного з нас. Не залишай нас надалі, просимо, будь милосердний до наших гріхів, прости їх в ім'я Ісуса Христа. Кров Ісуса Христа очищує від всякого гріха. Ми віримо в це, надіємось на Твою любов, на Твою велич, на Твою мудрість, на Твоє божественне провидіння. Ми вдячні Тобі за служителів, за керівників, за проекти, за діток, за наших половинок, за сім'ї, які утворились, за тих дітей, які надбала церква Твоя для царства Твого. Не залишай нікого, провадь і надалі. Ми вдячні Тобі за все. В ім'я Ісуса прийми подяку нашу і будь благословений віднині й до віку. Амінь.
Амінь.
Що ти давав сили прожити і за дари від держави, від церкви Боже, що нас церква не забуває, допомагає дарами. Я теж дякую церкві, що піклується, Боже, за малозабезпечених людей. Дякую, що ти мені даєш ще сили з людьми про тебе говорити, віднови кожного серця, щоб люди не боялися, не соромилися говорити про тебе. Я дякую, Боже, за почуті молитви, дякую за охрану мого життя. Дякую, Боже, підкріпи мою старость, ми в старості могли Тебе славити і про Тебе говорити людям, бо ми будемо живі тут говорити, а мертві в могилі вже не прославляють, хіба у вічності. Святого Духа від нас не забере, підкріпи нашу молодь, благослови наших керівників церкви, пасторів, наші гроші, десятини благослови. Також дякую, Боже, що нам держава ще дає пенсії, приносить в такий важкий час. Боже, дай, щоб цей мир був по всій країні. Люди, Боже, Тебе не знають, відійшли від Тебе, відвели, це багато відвели. Ти знаєш, хто відвів. Люди сьогодні не хочуть чути про Тебе. Боже, а нам дай сили говорити, бути вірним до останнього часу. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Слава і подяка Тобі, наш люблячий Господь, за те, що Ти дав нам можливість прожити ще один рік, складний рік в нашому житті. Господи, ми дякуємо Тобі за нашу державу. Дякуємо Тобі, Господи, за наших військових, які з Твоєю допомогою дають нам можливість збиратись тут і прославляти Тебе. Господи, ми бачимо, що Ти перед нами ставиш певну місію, про яку ми говоримо на уроках суботньої школи і зараз на молитовних читаннях. Ти, Господи, хочеш, щоб ми були Твоїми свідками. Просимо, Господь, Твоєї мудрості, керівництва Духа Святого, щоб ми говорили Твої слова, щоб ми поводились так, як свідки Твої, щоб оточуючі нас люди в наших діях, в наших словах бачили лише Тебе. Просимо, Господи, Твоєї особливої мудрості і керівництва Духом Святим, щоб ми здійснили цю місію, яку Ти перед нами ставиш. Особливо просимо, Господи, також прощення Твого всіх наших гріхів, наших неправильних кроків, дій, слів. Прости нас, Господь. І допоможи, щоб в наступному новому році ми могли ще більше і ревно славити Тебе в наших сім'ях, в нашій церкві, і щоб ім'я Твоє було прославлене Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Амінь. Сідайте, будь ласка.
Сьогодні я не буду говорити проповідь, я буду читати те, що керівник церкви адвентистів сьомого дня у Всесвітній церкві Тед Вільсон хоче донести через ці молитовні читання. Сьогодні це молитовне читання має назву «Авраам як свідок», якого Бог покликав з Ура Халдейського. Надзвичайне місто Ур, розташоване в самому серці стародавньої Месопотамії на берегах могутньої річки Єфрат. Воно було центром багатої імперії і приваблювало торговців з усього світу. З багатолюдним портом поблизу Перської затоки. Ур був гамірним мегаполісом з крамницями і вузькими вуличками, переповненими возами з худобою, караванами ослів, різними майстрами, які виготовляли все – від шкіряних виробів до коштовних прикрас. Кози й вівці паслися на мальовничих пагорбах навколо міста, де родючі сільськогосподарські угіддя заросли садами з фініковими пальмами. А на зрошувальних полях вирощували ячмінь, чечевицю, цибулю, часник. Над міським горизонтом височив масивний зикурат, схожий на піраміду, храм на честь бога місяця Сіна. Підносячись на майже 20 метрів від основи, завбільшки 40 на 60 метрів, зикурат мав три платформи, кожна різного кольору, і срібне святилище на вершині. Відомо, що там здійснювалися людські жертвоприношення. Місто і храм, які побудували невдовзі після повстання будівничих Вавилонської башти, було центром ідолопоклонства та язичества. Проте з-під згубного впливу цього стародавнього міста вийшов один із найвірніших Божих свідків – Авраам. Спокуса ідолопоклонства чатувала на нього на кожному кроці, але даремно, писала Елена Вайт. Вірний серед невірних, не зіпсутий загальним відступництвом, він залишався шанувальником єдиного правдивого Бога. Як могло так статися, зважаючи на те, що його батько Тера служив іншим богам? Можливо, тому що Авраам, народжений приблизно через 350 років після потопу, дізнався про істинного Бога Небес від свого пра-четвертого дідуся Евера, який був правнуком Сима, Ноєвого Сима. Хоч більшість поколінь дідусів Авраама вже померли, Евер прожив 464 роки, а з них щонайменше 100 років після народження Авраама. Цілком можливо, що Евер поділився з Божою істиною зі своїм юним нащадком. Незалежно від того, як саме він дізнався про Бога, ми знаємо, що вірою Авраам, коли був покликаний йти на місце, яке мав одержати в спадок, послухався і пішов, не знаючи, куди йде. Покинувши місто, яке тоді було найбагатшим і найбільш цивілізованим місцем на землі, Авраам був готовий стати Божим свідком скрізь, куди б Господь його не привів. Як свідчив цей великий патріарх? І ось тут в цьому молитовному читанні є таких три напрямки, які ми розглянемо. <clears throat> Найперше, він свідчив у своїй родині.
Перший напрямок свідчення Авраама – це своя родина. Після короткого перебування в Харані, де помер його батько, Авраам взяв Сару, свою жінку, та Лота, сина брата свого, і весь маєток, який набули, і людей, що їх набули в Харані, та й вийшли, щоб піти до краю Ханаанського. Розкинувши свій намет біля Сихема, Авраам спочатку збудував жертівника Господеві. Коли він знову перемістився, то збудував там Господу жертівника і прикликав Господнє ім'я. Заохочуючи до сімейного поклоніння, Авраам запрошував всіх на своєму таборі на ранкові та вечірні богослужіння. Коли він переходив на нове місце, жертівник залишався німим свідком для всіх, хто приходив повз. Авраам приділяв найбільшу увагу тому, щоб закрити шлях перед будь-якою формою фальшивої релігії. Він був відомий у довколишніх спільнотах як добра, ввічлива та справедлива людина, і всі поважали його. Хотів би ще раз прочитати <clears throat> таку характеристику свідка, що він був відомий у довколишніх спільнотах як добра, ввічлива та справедлива людина, і всі поважали його. Другий напрямок свідоцтва Авраама у великій спільноті. Авраам був миролюбний. Коли почалася сварка між його та Лотовими пастухами, він закликав: «Нехай сварки не буде між мною та між тобою, і поміж пастухами моїми та поміж пастухами твоїми, бо близько ми рідня». Давши Лотові змогу першим вибирати, де оселитися, Авраам дозволив йому брати квітучу й родючу долину Сідім, а сам залишився в гірській місцевості. Згодом, коли всіх жителів долини захопив цар Кедор-Лаомер і його союзники, Авраам продемонстрував, що не ображається через невдячність Лота. Керуючись любов'ю, яку відчував до Лота, дядько вирішив врятувати небожа. Покладаючись насамперед на божественне керівництво, Авраам приготувався до війни. Перемога була швидка і цілковита. Усіх полонених і майно повернули, а своїм тріумфом Авраам завдячував Богові. Послідовник Єгови не тільки зробив велику послугу країні, а й виявився доблесним мужем, написала Елена Вайт. Всі переконалися, що праведність – це не боягузтво, і що релігія Авраама сприяла мужності для захисту прав покривджених. Цей героїчний вчинок зробив Авраама вельми впливовим серед навколишніх племен. Авраам був вихователем, і коли він ділився своєю вірою, кількість його домочадців продовжувала зростати. Нарешті-решт налічувалось понад 1000 осіб. Для всіх, котрі приймали його науку і поклонялися єдиному Богові, табір Авраама став рідною домівкою. Тут, як у школі, вони готувалися, щоб стати представниками правдивої віри. На ньому лежала велика відповідальність, і Авраам виховував майбутніх голів сімей, котрі у власних домівках керуватимуться Божими методами правління. Шанована всіма навколишніми народами Авраамова відданість Богові була непохитна. Люб'язність, доброчинність викликали довір'я і дружні почуття, а його непідробна велич – повагу і пошану.
Третій напрямок свідоцтва Авраама – <clears throat> це перед Богом і безгрішними істотами. Авраам шанував Бога, і Бог шанував його тим, що розмовляв безпосередньо з ним і відкривав свої наміри. Проте Авраам був лише людиною, і Святе Письмо згадує принаймні три випадки, коли його віра похитнулася. Коли приховав перед фараоном, що Сара його дружина, коли взяв Агар за дружину, щоб народити спадкоємця, і коли обманув царя Авімелеха, не сказавши, що Сара його дружина. Ці випадки свідчать про небезпеку. Іти туди, куди Бог не посилає, це є небезпека. Бог не посилав Авраама в Єгипет, розумієте? Так само Сара порадила йому взяти Агар, але йому не потрібно було заходити в ту палатку, де жила Агар. Це небезпека. І ми бачимо, що сьогодні відбувається. Нащадки Ізмаїла постійно ворогують із євреями, нащадками Божими, Симовими. Тому це є небезпека. Навіть якщо хтось хоче нам допомогти, але порада цієї людини не узгоджується з Божим Словом, не потрібно прислухатись до такої поради. Елен Уайт зазначає, що Бог покликав Авраама стати батьком усіх віруючих, і його життя мало бути зразком віри для прийдешніх поколінь. Однак його віра не була досконалою. Але щоб він все-таки міг досягнути в питанні віри найвищого рівня, Бог піддав його іншому випробуванню, найтяжчому з усіх, які будь-коли мала зазнати людина. Господь звелів йому: візьми свого сина, свого одинака, що його полюбив ти, Ісаака, та й піди собі до краю моря, і принеси там його в цілопалення одній з тих гір, що про неї скажу тобі. Авраам знав, що людські жертвоприношення були частиною ритуалів поклоніння, які провадили язичники, але ж не Бог небес. Повеління не мало сенсу, навіщо Бог просив би його умертвити сина обітниці? Однак після боротьби в молитві літній патріарх рушив з вірою вперед. Авраам був людиною, він мав такі самі почуття і вподобання, які маємо ми, але не запитував, як виконається обітниця, якщо Ісаака не стане. Він не шукав відповіді у своєму сповненому болю серці. Він знав, що Бог справедливий і праведний у всіх своїх вимогах, а тому ні на йоту не відступив від його повеління. Він навіть не усвідомлював, що все небо з нетерпінням чекало, аби побачити, що він зробить. Ні Авраам, ні Ісаак не розуміли їхні дії.
стануть наочним уроком плану спасіння для всього Всесвіту. Вони навіть не підозрювали, що саме там, куди Бог звелів їм піти, Господь принесе в жертву свого дорогого Сина заради нашого спасіння. Небесні істоти стали свідками сцени, коли зазнали випробування віра Авраама та покірливість Ісаака. Небеса із подивом і захопленням спостерігали за беззастережним послухом Авраама. Його вірність отримала схвалення небес. Звинувачення сатани виявилися неправдивими. Божий завіт Аврааму, скріплений клятвою перед жителями інших світів, свідчить про те, що Бог винагороджує послух. Навіть ангелам було важко збагнути таємницю викуплення, зрозуміти, що повелитель небес, Божий син, повинен померти за гріхи людини. Наказ, даний Авраамові щодо принесення в жертву його сина, викликав інтерес у всіх небесних істот. З надзвичайною серйозністю спостерігали вони за кожним кроком виконання цього повеління. Коли на запитання Ісаака, де ж ягня на цілопалення, Авраам відповів: Бог нагледить ягня собі. Коли була затримана рука батька, вже готового принести в жертву свого сина, коли овен, котрого Бог приготував, був принесений в жертву замість Ісаака, саме тоді було пролите світло на таємницю викуплення. Навіть ангели тієї миті набагато глибше зрозуміли чудовий план, передбачений Богом для спасіння людини. Ось таких три напрямки свідоцтва Авраама, друзі мої. Ну, а <clears throat> четверте, або на основі свідчення Авраама, висновок для нас з вами, наше свідчення сьогодні. Життя Авраама сповнене віри, послуху та служіння. Це важливий приклад свідчення для нас сьогодні. Віра, послух і свідчення та служіння. Могутній вплив його повсякденного життя, його непохитна непорочність, щедрість, люб'язність і прекрасний характер свідчили всім, що він мав зв'язок з небом. Він умів зазирати за горизонт видимого світу і осягати вічні реалії. Повірив Авраам Богові, і це зараховано йому за праведність. Ось це приклад <clears throat> служіння, як бути свідком. Авраам свідчив своїй сім'ї, свідчив своїй родині і оточуючим людям і був свідком перед Богом. Сьогодні ми з вами можемо молитися про те, щоб теж взяти приклад з Авраама у вірі, послуху і в служінні.
І нам варто про це молитися і просити Бога, щоб Він дарував нам саме віру, послух і служіння. А так само, щоб ми були свідками, найперше в своїй сім'ї, потім серед оточуючих людей, і ми пам'ятали, що Бог все наше життя бачить. Тому я запрошую вас до тихих особистих молитов, тому щоб кожен міг взяти участь в молитві. Декілька хвилин ми будемо молитися, і в кінці моя молитва. Запрошую вас піднятися, і в тихих особистих молитвах будемо молитися. Отче Небесний, дякуємо Тобі за те, що Ти дозволив нам дожити до цих молитовних днів, за цей рік, який майже завершується, за те, що Ти оберігав нас від всякої небезпеки, дарував нам все необхідне в житті нашому. А особливо вдячні Тобі, дорогий Боже, за правду Твою, яка допомагала нам у всіх випадках життя, яка підтримувала нашу віру, наш послух, наше служіння. Тому дякуємо Тобі за це. Але Ти, Господи, знаєш, що ми є люди. І так як Авраама була віра недосконала, так і в нашому житті не є досконалим наше життя. Тому найперше прошу Тебе, прости провини мої, прости провини моїм братам, сестрам, церкві Твоїй. Даруй, Господи, щоб ми могли усвідомлювати і розуміти, що Ти скоро прийдеш на цю землю. Тому поки ще є час, зміцни нашу віру, наш послух і служіння Тобі. Допоможи нам бути свідками в сім'ї своїй, в суспільстві і так само перед Тобою. В ім'я Христа просимо. Амінь.